Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Родичі двох гуцулів, які на жовтій ниві з сокирами напали на ТЦК, розповіли свою версію подій. Буковинці знають цю родину, і люди все більше і більше виходять на захист тих, хто були на ниві.
Слава нації! Друзі, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся під Вижницьким районним судом. Значить, дивіться, як я вам обіцяв, тримаю вас в курсі події. Це з приводу тих двох хлопців-гуцулів, які напали на працівників ТЦК. Сьогодні, на жаль, Вижницький районний суд тимчасово їх помістив під варту. Ну, ми будемо далі боротися, далі будемо писати апеляції. Зараз біля мене їхня родина, вони вам розкажуть, чому виник цей конфлікт і що взагалі відбувалося.
Я сестра обидвох братів, Крашенінникова Олександра, Крашенінникова Бориса. Чого вони так поступили? Пропав син у Крашенінникова Олександра. Він Сергійко звати, сина, котрий пропав.
Як звати його? Сергій Крашенінников, так?
Так. Він неодноразово звернувся в ТЦК Путильське, щоб вони помогли йому знайти сина. Вони взяли на той момент його, побили сильно, 2 години тримали його в ТЦК, побили сильно і сказав начальник, щоб він не рипався більше нікуди, бо його більше не буде. Нігде. По-друге, приїхала поліція, мою маму сильну, 70 років, котрій пшикнули балончиком у очі, котра зараз не видно око одно і взагалі не знати, що буде.
Це при затриманні поліція стару бабу від 70 років задули газом, так?
Так.
Угу. Тобто конфлікт виник на фоні того, що Сашко звертався неодноразово в ТЦК з приводу того, що його син пропав на війні.
І
Сергій Крашенінников, йому ТЦК не нареагувало, йому не надавали відповіді нічого. І натомість його побили і пригрозили, так?
так, пригрозили. І зато оці, котрі два його били сильно, і він оцим і получив.
Ага, потім вони зустрілися вже на дорозі, так?
Так, ми зустрілися на дорозі, він сказав, чому його побили, і такий конфлікт случився.
Ага. Ага. Це дружина одного з затриманих Бориса. Представтесь людям, скажіть, хто такий Борис.
Я дружина Крашенинникова Бориса, ранее служившего 3 роки, полуконтужений.
Це він на АТО воював, ООС
Да, то есть, да, з 2015 року
по 18-й, так?
по 18, да.
Угу.
Тобто він воював довгий час, він контужений.
Так.
Тобто в нього є декілька контузій, наскільки мені відомо, це так?
Так, ні в чому не винний. Вот, так несправедливо поступили.
Це от мати
Ма, говори.
цих двох хлопців.
Я звертаюся до людей, щоб помогли це їх, посочувствували їх мамі, двох дітей тіряти з хати, каже, зараз дитину, 3 роки з війни, і дитина внук пропав.
Угу. Значить, друзі, ви чули, що відбулося. Працівники ТЦК не реагували і натомість, щоб щось робити, побили Олександра Крашеніннікова. І потім якось, я так розумію, зійшли зірки, що вони перестрілися на дорозі. Ну і ви далі бачили, що відбулося. Також з приводу Бориса Крашеніннікова, який, я так розумію, неодноразово був контужений. Держава не лікує цих хлопців, соціально вони ніяк не захищені і так далі. Ніхто ними не опікується. Тобто вони відвоювалися, які відвоювали, держава їх ну, виходить, що використала і викинула. Ну, будемо називати речі своїми іменами.
У той же час побитий ТЦКшник також не тиловий щур. Отримав поранення у важкому бою, має державні нагороди. Побратими розповіли про працівника ТЦК, на якого напали на Буковині. Напередодні 8 березня мережу облетіло шокуюче відео, на якому на Буковині цивільний умисно збиває своєю автівкою співробітника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а далі кидається на нього сокирою. Захисники з лав 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади впізнали працівникові військкомату свого побратима, героя російсько-української війни Миколу Мусанзового, нагородженого двома орденами за мужність. Воїн став на захист України задовго до лютого 2022-го, вже після повномасштабного вторгнення Росії звільняв Київщину та захищав Бахмут. Неодноразово був тяжко поранений і зрештою змушений був перевестися з бойового підрозділу до ТЦК, бо не міг більше захищати рідну землю із зброєю в руках. Про це розповіли у 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні 10-ї ОГШБР, де воював Мусензовий. Втім, у людей зараз складається не надто позитивна картинка на методи, які проводить ТЦК. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.